Привіт, на зв'язку Олексій Савченко. В цьому відео хочу вам розказати про проект, який робили для замовників із Канади. Це односторінковий сайт, лендінг з послуг по миттю фасадів, вікон, аерації газона. Вартість цього проекту була $2000. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і погнали покажу, із чого складається така вартість і як реалізовувати такий проект. Отже, трохи взагалі про замовника, де він знайшов мене. Замовник написав мені сам в Telegram за рекомендацією, сказав, що йому треба зробити проект. Це наші хлопці з України, вони в Канаді розвивають бізнес, який пов'язаний якраз от з такими послугами, тобто це миття фасадів, вікон, ну тобто актуальна послуга, в принципі, що користується попитом в будь-який сезон. І в чому була задача? Треба було розробити односторінковий сайт, який якомога детальніше і зрозуміліше покаже інформацію про компанію. Як завжди, промоніторили сайти конкурентів, от не знаю, чомусь з сайтами там в Америці, в Канаді завжди якась біда, саме з односторінковими. Та й не з односторінковими також, тобто ніхто дуже не заморачується над візуалом. Я знаю, що є сайти, які виглядають не дуже, вони класно конвертують, тобто це не значить, що крутий дизайн сайту дорівнює суперконверсія. Це не завжди так, але там сайти реально були дуже такі, ну, базові, ну, супер якісь ніякі. І ми вирішили взяти ось такий стиль, щоб виділитись, тобто це такі, як ви бачите, загальні кольори темні, ну, тобто темно-сірий такий, акценти з білими елементами і кнопки дій, призови до дій, кнопочки – це жовті елементи. З чого почалась розробка? Розробка почалась з дизайну. Все це я робив, як зазвичай, в фігмі, все дизайн у фігмі. Макет веб-версії, тобто ось так це виглядало. На початку у клієнта не було зображень. Ну, в цій ніші, звичайно, важливо, щоб були якісь якісні картинки, саме унікальні. Тому я використовував шаблонні картинки з фотобанку, але потім вже замінив на основні. Тобто зараз вже в макеті, те, що ви бачите, це вже картинки клієнта. Плюс я їм запропонував записати відеоролик. От як ви бачите, якщо зайти на сайт, в першому екрані сайта є відосики, бачите, там чувак щось вишкрябує з жолоба, потім миття фасадів, аерація газону. Оці всі відео записав клієнт, ми їх змонтували в єдиний ролик, тобто це такий невеликий відеоролик, там буквально 10 секунд він зациклений і по кругу показує одне і те саме відео, і одразу людина заходить і розуміє, ага, вони роблять це, це і це. Це дуже класно працює. Плюс була задумка зробити в першому екрані ось таку анімовану строку з текстом, яка буде змінюватись на послуги. Тобто, якщо ми будемо дивитися, бачите, воно таким ефектом друкування, так, хоп-хоп-хоп, і міняються всі послуги. Плюс прикольна така анімаційна штука. Ну, останнім часом часто почав використовувати таке в проєктах клієнтів, воно дуже прикольно виділяється, захоплює увагу. Це логотип компанії, плюс там написано гарантія якості. Кнопочка, звичайно, також анімована, якщо ми наводимо. І по максимуму все, що можна було анімувати, це пункти меню, ну і взагалі всілякі елементи. Тобто сайт такий живий, тобто він інтерактивний, з ним якось хочеться, скажімо так, комунікувати. Не просто подивитися, цікаво, там, ага, тут щось крутиться, тут щось крутиться, тут ще якась штучка. І за рахунок цього якраз все це працює на, ну, такий, не скажу, що це прям супер вау-ефект, але це прикольно виглядає на фоні інших компаній по цій ніші. Далі у нас блок йде з інформацією про засновників компанії, це, в принципі, клієнти, які замовляли у мене сайт. Тут також не залишили просто це картинкою текст, тут є ось така штука з анімованою строчкою, теж Захоплює увагу. Далі наступний блок у нас йде з послугами. Тут також не просто текст і картинки, тут заморочився і вирішив зробити ось таку анімацію, де пояснюється, тому що тут послуга, наприклад, миття вікон і як рахується вікно. Тобто вікно — це не загалом вікно, а рахується раз, два, три, чотири, отак от створки. Це теж показало, щоб людям було зрозуміліше. Також там наступна послуга, чистка оцих жолобів, теж це показано, як це виглядає, потім миття фасадів, аерація газону. Ну і там ще послуга така dethatching, це теж для газону, для того, щоб все це там класно росло і все таке. Ось, також блок з послугами є, о, точніше зі знижками. Відгуки клієнтів, звичайно, це важливо не тільки там в сайтах на Канаду, Америку, та в нас теж в Україні, та в принципі в будь-яких країнах це класно працює. І дуже важливо, коли це реальні послуги, реальні відгуки, точніше, тому що ті часи, коли там писались видумані відгуки, звичайно, пройшли, багато хто так робить і досі, але я завжди буду за те, щоб вставляти реальні відгуки, які можна перевірити. Тобто тут можна зайти на посилання на Google і відкривається сторінка, ну, компанію Google, в принципі, де ми бачимо всі ці відгуки. Тобто людина може зайти перевірити і тим самим достовіритися, що це не просто якісь ліві відгуки написані. Потім фінальний блок — це блок з контактами. Тут також додали легеньку анімацію логотипу, яка у нас показує, що гарантія якості. І, в принципі, ось такий сайт вийшов. Сайт класно працює по заявкам. В мене в Telegram-каналі я додавав тут аудіовідгук від клієнтів. Ну, кому цікаво, можете зайти послухати, я залишу посилання в описі під цим відео. Лендінг окупився, він працює класно, тому що послуги не дешеві. Тим паче в Канаді прайс, якщо порівнювати з Україною, ці послуги ще вищі, ніж у нас, то хоча це і так немало. Тобто, дивіться, там помити, наприклад, там біля 20 вікон, ось такого формату вже там $149. Ну, звичайно, що коли людина замовляє миття вікон на будинок, вона, звичайно, миє не тільки там одне вікно, а багато вікон. Тому це прайс гарно виходить. І в додаток до розробки лендінгу клієнт ще замовив поліграфічні макети. Що це значить поліграфічні макети? Це макети, які використовуються для реклами, ну, в офлайні, скажімо так. От давайте я, напевно, краще зайду на Behance і покажу вам саме готовий кейс. Теж можете зайти потім подивитися, якщо цікаво, детальніше. В кейсі я тут показую, що ми реалізували ще ось таку КПшку. Ну, тобто це така, знаєте, брошурка, не КПшка, а саме такий прайс-ліст, який можна залишати там як рекламу в дверях, залишають або там роздають на вулиці, ну, типу флаєри такі, знаєте. Потім ще робили макети ось таких от штукенцій, тобто промо-банер, його теж можна там наклеювати або роздавати клієнту. На банері продубльована стилістика сайту, тобто це всі послуги, посилання на сайт, QR-коди для зручності. Далі робили макети для футболок, тобто це логотип спереду і великий логотип задньої частини, плюс макети візитівок, бізнес-карти. І ось такий от флаєр ще був, брошура. Тобто це саме така складна брошура, на якій також детально продубльована інформація сайту, але в більш компактний формат саме, ну, брошури флаєри, щоб також можна було роздавати. І ось такий прикольний варіант реклами. До речі, я перше таке робив. Ну, ніхто раніше таке не замовляв, це не складно робиться. Цей макет, можна ці розміри знайти в Google. Це такий штучка така для дверей, тобто на ручку дверей кріпиться, і там також реклама. Така прикольна, знаєте, рекламка для того, щоб показати, нагадати про себе людям. І також що робила макет, я його не давав сюди в кейс, це макет такого флажочка, от знаєте, як це працює в Канаді, вони мені розказували клієнти. Робиться такий флажок маленький з логотипом компанії і вставляється прямо на газон, і прикольно, як реклама послуг з газону. Ось така робота вийшла. А загальний чек вийшов $2000 на цей проєкт. Із цього прайсу $1500 коштувала розробка лендінга, це дизайн веб-версії, мобільної версії, верстка, анімацію ці, щоб все це працювало. Тобто це $1500, клієнт отримає готовий сайт. І $500 це поліграфічні макети, це оці листовки, брошурки і все, що я розказав. Ось такий проєкт вийшов. Якщо вам потрібно розробити сайт, вас цікавить розробка лендінгу, корпоративного сайту або інтернет-магазину по будь-яким направленням, звертайтесь до мене, посилання всі в описі, в Telegram, в Instagram, будь ласка. Як вам буде комфортніше, я розкажу детальніше, що ми зможемо зробити для вашої компанії. Ось такого формату сайти робляться дуже швидко, це в середньому десь 10 днів, під ключ з дизайном, з версткою, ну і поліграфічні макети це буквально 1-2 дні. І таким чином клієнт менше ніж за 2 тижні отримає упаковку візуальну, упаковку в інтернеті і готовий для того, щоб рекламувати свої послуги і, в принципі, заробляти на цьому гроші. Ось таке відео вийшло. Якщо вам цікавий такий формат відеороликів з оглядом реальних проєктів, можете ставити лайк, писати в коменти, які формати відео вам ще будуть цікаві, і я буду записувати. На зв'язку був Олексій Савченко. До зустрічі!